Назва: Остання ніч у клубі примар. Вогонь, постав лайк і підпишись на канал. Далі буде ще страшніше. Юкі була звичайною старшокласницею. Ну, майже. Вона бачила тіні. Не просто від світла, а ті, що не мали джерела. Особливо з того дня, як вступила в клуб вивчення паранормального в старій частині школи. Клуб налічував лише трьох учасників: вона, Хікару, дивний хлопець з оберегом на шиї, і сенсей, мовчазна дівчина, яка ніколи не знімала чорної маски. Одного вечора Хікару сказав: «Ми йдемо на справжню справу. В покинутий храм, де колись зник цілий клас». «Це просто міф», прошепотіла Юкі, але ноги вже несли її за ними. Дорогою темна вулиця, тіні знову стали рухатися. Вони ворушились, як живі. Юкі почувала, як її холод обіймає зсередини. Коли вони дісталися храму, двері вже були прочинені. Усередині лише порох, розбиті дзеркала і лялька. Її очі були вирізані. Хікару став у центр кімнати і почав читати щось на латині. «Не читай!» – закричала Юкі, бо тіні за його спиною почали обертатись у фігури. Фігури знайомі. Діти. Без облич. Вони всі були без облич. Сенсей мовчала. Вона лише зняла маску, і Юкі завмерла. Там не було обличчя. Лише чорна діра з тихим шепотом. Це, це ти винна. Задихалась Юкі. Ні, голос ішов з отієї діри. Ти сама привела їх. Ти бачиш їх з дитинства, так. Вони обрали тебе. Хікару зник. Просто випарувався. Залишився лише його оберіг на підлозі. Я, я не хочу цього. Юкі заткувала. Але позаду вже не було виходу. Двері перетворились на чорну завісу. І тоді вона побачила дзеркало. А в ньому себе. Але не таку, як зараз. А з чорними очима, без зіниць. І з голосом, який сказав: «Ти вже тут. Ласкаво просимо додому». Після тієї ночі Юкі більше ніхто не бачив. Клуб примар припинив існування. Але іноді, якщо прийти до старого храму і подивитись у дзеркало, ти побачиш її. А вона побачить тебе.